Вистапав, це самовуття вже лоза, коли вистапав. І поки брунька не почне живати. Весною. Михайло Кулік йде за лозою до Десни. Понад півстоліття чоловік займається лозоплетінням. 73 роки вже. Я хожу. Вибирає лозу за своєю методикою. Беру, значить, отак кругом пальця. Не лопнула тут? Ні. Значить, хороша. Хайде на вироби. Значит, яка красива. На боки на дно. Вода хороша. Таке туація. Ця лоза, розповідає чоловік, має пролежати щонайменше два тижні. Після цього з нею можна починати працювати. Щоб вона трошки прив'яла. Тому що якщо свіжа і сплести, здорово всихається. Всихається, значить тоді по-нашому. Живе чоловік поряд з річкою. Через дорогу від будинку починається луг. Каже, тут у Мезині, кошики з лози плетуть всі. Називають їх плетюхами. Ну, для себе плетуть хто, для себе. Ну, а я любитель. І для себе, і людям. І людям це треба. Ось тут під навісом лоза вилежується. Це вже залишки, каже Михайло. О, о. Далі чоловік працює в хаті. Починає робити плетюху з верхньої частини. Щоб її почати із нуля, я кажу, три часи треба сидіти. Я три часи висип. Завдяки тому, що плететься кошик зверху, одну в останню чергу, розповідає майстер, його можна потім полагодити. Треба на хворму свою маті видикись, щоб був. Каже, коли Плетюхи виготовляла його тітка. Він полюбив цю справу пізніше. Подивився, як кошики робить знайомий і вирішив спробувати собі. Ну, попробував. Перва, як кажуть, не вийшла. Ну, от і Прилавчився і ну, тепер збираємо. Потовщині, щоб прибіляємо, одинакові були. Якщо я я різницями ними. Дружина Михайла Катерина говорить, плетюхами кошики з лози називають тільки у мезині. Такий вид мистецтва тут у умізані, як лозоплетіння, розп... з давних давин воно існує. І плететься овальна, вона плетюха і на вервечці на плечі надіває жінка. Або чоловік. Катерина родом з іншого села. Розповідає, довго вчилася правильно носити плетюху. Це найбільша плетюха в господарстві. Важить вона вісім кілограмів. Оце сіна носить каню, корови». І розкриває секрет носіння мезенських плетюх. Ну, я зараз переверну і виходить, що попала. Вона вже тоді, вже я в її сажусь. Щоб, вже я в її не сажусь. Готових кошиків та плецюху Михайла з пів сотні. О, ніка ще є. Тут усього, наче на базарі. Є тут і кошик заплічник. Рож, і, по гриби, пішов. і пішов. Назву кошика, техніку плетіння та як їх носити, подружжя хоче оформити як нематеріальну культурну спадщину Чернігівщини. Катерина каже, документи майже готові. Але треба спадкоємця. От якби знайти продовжувачі свої ці справи, потрібні послідовники. Учні О цьому і затримка. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.